Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як я із вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сьогодні найвеличніше і, без перебільшення, найвизначніше свято українства – День Незалежності України. Того історичного дня, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Україна стала самостійною, стала творцем власної долі. Нам повернуте горде ім'я українці.
Вся історія українського народу – це історія боротьби за збереження своєї самобутності і створення незалежної держави. На вівтар цієї боротьби клали і кладуть нині своє життя тисячі, мільйони людей, кращі сини нашого народу. Минуть роки, століття, та пам'ять про героїв не згине повік. Вона світитиме не тільки українцям, а й тим, хто готовий покласти життя своє в ім'я ідеї, в ім'я батьківщини. Шановна українська родина, просимо вшанувати хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за волю України, тих, хто нині став на захист рідної землі і загинув. Їх імена вічно будуть жити в серцях вдячних нащадків, як імена героїв.
Щиро підтримуємо ті слова, сказані Валерієм Володимировичем, нашим прекрасним ведучим, про те, що сьогодні свято найвеличніше в історії становлення кожного суспільства, кожної громади та й кожної людини. День Незалежності. День Незалежності дорівнює воля, свобода. І Україна її має, хоча віками волю, свободу, незалежність хотіли таки відібрати в Україні. Як не одні, так і інші. Оцей благословенний край з широкими ріками, родючими землями, яскравим сонцем, прекрасним кліматом, талановитими людьми хотіли покорити. Але не вдавалося.
Не вдавалося, тому що серед нас є багато людей, які виховані і живуть під гаслом «Воля України або смерть». Вони обрали шлях, як говорив відомий письменник, померти один раз, а не двічі. Померти фізично, а не померти один раз морально, бути роздушеним, а потім все-таки і фізично. Вмремо стоячи, захищаючи нашу неньку Україну. Тому сьогодні я щиро дякую всім тим, хто виховує таких патріотів. Батькам, які народжують дітей, виховують їх. Нашим вчителям, які прививають їм знання історії України. І потім наші ж вихованці пишуть цю історію і творять нову Україну, про яку сьогодні знає вже весь світ. Ми маємо незалежність і ми її будемо мати. Маємо волю, маємо роботу, маємо землю, вміємо любити, кохати, маємо віру свою українську, маємо життя вільне і незалежне. Сьогодні, а в принципі, як і щодня, ми повинні мати поличку в наших головах, той розділ, до якого ми звертаємося вранці, вдень, ввечері. Що я зробив для України, для її незалежності, для її розвитку? Не буде людини щасливої по одинокому випадку, у своїй домівці, за своїм парканом. Може бути людина щасливою тільки тоді, коли щасливе суспільство. Для того ми й працюємо, і для того ми даємо собі звіт. Я сьогодні працюю тут, і я допомагаю Україні. Я розвиваю свою сім'ю, я виховую дітей в любові, мирі і злагоді для того, щоб вони будували Україну. Найбільша сьогодні вдячність тим і шана, і низький уклін, хто взяв зброю до рук. І знову ж за тим гаслом «Україна понад усе», воля України або смерть, готові загинути один раз фізично, але захистити нас. Не за кошти, а за ідею. Ми сьогодні славимо Україну, славимо громаду і не тільки словами, а своєю працею, діями, думками, рішеннями.
І оскільки незалежність – це не тільки право думати, щось робити, а це великий обов'язок. І саме про цей обов'язок, який ми повинні виконувати, кожен на своєму місці, я й наголошую. Тому щиро дякую всім тим, хто свідомо виконує свій обов'язок в розвитку незалежності України і громади нашої. І хто став на її захист. Славімо сьогодні наших солдатів, наші Збройні Сили України. Щиро дякуємо їм за те, що вони в надзвичайно важких умовах, такі прості слова, надзвичайно важкі умови. А що це? Ну, ми знову бачимо в репортажах, але віддалено тільки відчуваємо, наскільки це важко. І коли спілкуючись із нашими солдатами, які приходять поранені, просто хитають головою і не знаходять слів передати, що вони там бачать. Шануймо наших захисників. Вони сьогодні герої. Слава нашій громаді, слава всім свідомим українцям, слава Україні!
Загриміли в полі, мов громи гармати, хлопця молодого виряджала мати, витирала сльози, благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе захищати, а як не діждешся з того бою мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена. А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а Біда, чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим.
Наш народ за свою історію пережив багато трагічних моментів. Століття відсутності власної державності, дві світові війни, безліч братовбивчих сутичок, червоний терор, голодомор, чорнобильську трагедію, втрату Небесної Сотні, зраду підступного сусіда, тисячі зламаних долей і скалічених життів справжніх патріотів України. Вони продовжують боронити нашу землю і щодня віддають своє життя, щоб Україна знову стала вільною, соборною та незалежною. Цим трагедіям не зламати нашого народу. Українці завжди неодноразово доводили всьому світові, що прагнуть жити в своїй державі, за своїми законами. І ми впевнені, що правда буде на нашому боці. І ми знову переможемо, бо весь український народ заслуговує жити під мирним небом нашої батьківщини.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Шановні присутні, просимо покласти квіти до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і вшанувати пам'ять цих видатних діячів українського народу та тих, хто втратив життя, виборюючи незалежність України.